Kyrie eleison,
Christe eleison,
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Христе, почуй нас.
Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже,
Помилуй нас.
Сину Відкупителю світу Боже,
Помилуй нас.
Духу Святий Боже,
Помилуй нас.
Свята Трійця Єдиний Боже,
Помилуй нас.
Свята Марія непорочно зачата,
Молись за нас.
Святий Франциску, квітко благодаті Божої, Святий Франциску, що наслідував Христа,
Молись за нас. Молись за нас.
Святий Франциску, прагнучий смерті Христової,
Молись за нас.
Святий Франциску, що носив рани Христові,
Молись за нас.
Святий Франциску, міцю чинення чудес обдарований,
Молись за нас.
Святий Франциску, палаючий любов'ю Божою,
Молись за нас.
Святий Франциску, любов'ю ближнього переповнений,
Молись за нас.
Святий Франциску, кохаючий покору,
Молись за нас.
Святий Франциску, взірець покути,
Молись за нас.
Святий Франциску, прикладе послушності,
Молись за нас.
Святий Франциску, що кохав чистоту,
Молись за нас.
Святий Франциску, що погорджував добрами цього світу,
Молись за нас.
Святий Франциску, патріарше бідних,
Молись за нас.
Святий Франциску, живий образ євангельських чеснот,
Молись за нас.
Святий Франциску, воїне Христовий,
Молись за нас.
Святий Франциску, опору Церкви Святої,
Молись за нас.
Святий Франциску, оборонцю віри католицької,
Молись За нас.
Святий Франциску, щите, воюючий за правду.
Молись за нас.
Святий Франциску, переможцю зла цього світу.
Молись за нас.
Святий Франциску, відновителю традицій християнських.
Молись за нас.
Святий Франциску, знак для блукаючих.
Молись за нас.
Святий Франциску, лікарю хворих душ.
Молись за нас.
Святий Франциску, наш заступнику у Бога.
Молись за нас.
Святий Франциску, засновнику монаших чинів.
Молись за нас.
Святий Франциску, наш Отче.
Молись за нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Помилуй нас.
Молись за нами, святий Франциску, щоб ми стали гідними обітниць Христових.
Щоб ми удостоїлись.
Молімося. Боже, Ти показав невичерпані таємниці Христа різними способами у благословенному Франциску, визнавці Твоєму, дай нам, просимо, щоб, наслідуючи приклад Його побожності, через розважання Христа і муки Твоєї, погоджені були з власними терпіннями через Ісуса Христа Господа нашого.
Амінь.